Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітав Дмитрик. Він ніяк не може зрозуміти, що таке вчора, сьогодні і завтра. Малята, а ви знаєте, що таке вчора, сьогодні і завтра? День, який йде зараз, називається сьогодні. Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні. Пригадайте, що ви сьогодні робили? Я сьогодні прокинулась, снідала та прийшла в гості до Дмитрика. Вчора ми з Дмитриком ходили до зимового парку годувати птахів. Вчора це день, який пройшов, закінчився. І що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде. Ми його чекаємо. Завтра ще немає. Малята, а що ви будете робити завтра? Погляньте, малята, яка гарна квітка виросла у Дмитрика. Ось так вона виглядає сьогодні. А ось вона виглядала вчора. А ось так вона буде виглядати завтра. Вчора, гуляючи парком з Дмитриком, ми насипали повну годівничку насіння. А сьогодні залишилось мало. А завтра годівничка буде порожня. Діти, а ви вже здогадались чому? Правильно, тому що до годівнички прилітають птахи та ласують смаколиками. Діти, скільки до годівнички прилетіло горобчиків? До годівнички прилетіло 3 горобчики. Скільки до годівнички прилетіло сойок? До годівнички прилетіла одна сойка. Скільки до годівнички прилетіло ворон? До годівнички прилетіло 4 ворони.
Скажіть, діти, ці птахи однакові чи різні? Правильно, різні. Як називається найбільша пташка? Ворона. Як називається найменша птаха? Горобець. Як називається птах середнього розміру? Сойка. Молодці, діти! Малята, тепер ви знаєте, що вчора вже пройшло, промайнуло. Сьогодні це те, що відбувається зараз, а завтра ще не настало. До побачення, діти! До нової зустрічі!